Доброго раночку, мої любі. Ось такий у нас ранок. Сонечко, замерзший сніжок блистить. Не знаю, чи видно вам буде. В общем, у нас краса. Вчора вночі у нас був ливень, сніжок дуже підтаяв, але, слава Богу, залишилось хоч трішки. Та не трішки, ну так єсть. Лежить. Хрумстить так. Класно. А ночі у нас сьогодні замерзло. Ну, в общем, такий заморозок. А такий у нас гарний ранок. Хочу вам анонсувати про відео, яке я знімала, коли їздила до дитини в Братиславу. Я майже його не бачила 3 роки і завдяки чоловікові провідала свою дитину. Він восени 21-го року поступив в Братиславу, Словаччина, в університет. Осінню вони там побули, мабуть, місяців два. І їх відпустили додому, так як був ковід, навчання було онлайн, і була можливість поїхати додому. Він поїхав додому, а в лютому 13 чи 14 число, не пам'ятаю вже точно, їх визвали усіх на навчання в Словаччину. Я думаю, що в Словаччині знали, що буде війна. Я дуже вдячна, що вони спасли наших дітей. Вова приїхав, мою дитину звати Вова, син. Він, коли приїхав туди, в Братиславу, він дзвонив мені, просив: "Мам, у вас буде війна, бери документи, виїжджай". А я не вірила, улибалась, а так воно ось вийшло. Ну, це не про це. Це я вам таку трохи предісторію розказала, щоб ви трошечки розуміли. Думаю, що відео буде складатися з двох частин. Ну, я так думаю, може дві-три частини. Подивитись, яка там краса. Це я їздила, мабуть, чи 13 грудня виїжджала з України. І була в нього, мабуть, та днів 5, чистими днів 5, без 4, мабуть, без дороги. Він мене возив в Вену, ми там гуляли. Звісно, фото в мене дуже багато, відео не дуже багато, але все-таки є. І я вам покажу їх, я думаю, вам буде цікаво.
Дякую, що ви зі мною. Гарного вам просмотра. Дякую. Дівчатка, нам капець. Квітковий магазин. Просто краса. Запах. Клас. Добрий день. Боже, яка краса. Гляньте. Така краса. Подивимося, які магазини. Гляньте, яка ялинка. Гляньте, яка краса. Боже, як люди готовляться. Гляньте, як гарно. Утеплені. Тепленько було. <laughs> Носочка. Орхідеї. Боже, яка краса. Гляньте. Наші рождественники. Чи різдвяники. Орхідеї. Гляньте, яка цибулинка. Гляньте, красота зовсім. Гляньте, які гарні орхідейки. Боже, яка краса. Сина, а скільки коштують отакі? Такі хтось скільки Дорогі?
Недорогие. Там вообще в целом тут не знаю, сколько стоит магазин.
Боже, яка красота. Боже, як у людей. Гляньте, яка краса. Боже, класно як. Гляньте. Гляньте. Рожеві носочки. Метелики, які красиві. Гляньте, яка краса. Все, дівчатка, ми пропали точно. Гляньте, як гарно все круто. Хризантемки, фігурки. Боже, яка краса. О, Боже, я ніколи таких не бачила розмірів. У нас вони маленькі. Я не знаю, як називається, але він у мене є. Ну, як комнатна лілія. Гляньте, яка висота. Ого.
Томатці. О, Боже, він тут розцвівший. У мене маленький такий. Гляньте, дівчатка, з вами. О, яка краса. І ось вони теж, гляньте.